До війни у Кривому Розі щорічно утворювалось понад двісті п'ятдесят мільйонів тонн промислових відходів, що негативно впливало на довкілля. Однією з кращих світових практик поводження з відходами є створення інноваційних виробництв. Цю стратегію обирає Кривий Ріг на найближчий період післявоєнного розвитку. Реалізувати її планує разом з компанією «Нео Еко Україна». Сьогодні в мерії відбулася онлайн-зустріч з керівництвом компанії.
Ми вже визначили стратегічні напрямки нашої роботи з Нео Еко України. Це циркулярна економіка та управління відходами, створення лабораторії бетонних сумішів, підтримка і організація пільгового фінансування. Ми плануємо розробити разом зелену стратегію для Кривого Рогу.
Мерія планує разом з партнерами реалізувати можливості використання вуглецевих кредитів для відновлення міста та створення інноваційних підприємств, які вироблятимуть низьковуглецеві бетонні суміші. Міжнародна компанія «Неоеко» базується у Франції і втілює екологічні проєкти вже сімнадцять років. Тепер допомагатиме криворіжцям ефективніше використовувати переробний потенціал.
We hope that uh, working together with the city, we will turn this situation into an opportunity.
Сподіваюся, що, співпрацюючи з вашим містом, ми перетворимо цей виклик на можливість шляхом створення робочих місць і створення з Кривого Рогу міста, привабливого для життя.
Над проєктом працюватимуть провідні криворізькі фахівці, науковці, менеджери, промисловці, керівники комунальних установ.
Створені це
Я розумію, яка велика робота нас чекає. Я хотів би е, презентувати нашу, нашу, нашу команду, яка буде залучена до цієї, до цієї співпраці. Хочу сказати, що ми технічно та організаційно готові до роботи.
Для нас насправді дуже приємно розпочати таку цікаву співпрацю з містом. Ще раз хочу подякувати керівництву міста за інтерес та бажання впровадити європейські практики по переробці відходів в Кривому Розі. Ми розуміємо, які перед нами стоять виклики, але ми з задоволенням їх приймаємо. І ми впевнені, що ми зможемо показати разом з вами, нашими спільними зусиллями, достойні результати.
До реалізації екопроєкту залучений і Криворізький національний університет. Наразі науковці вишу працюють над цілою низкою досліджень.
службу, а зараз очолює наглядову раду. Це і переробка відходів, перш за все промислових наших потужних комбінатів, з метою зменшення навантаження на довкілля, функціонування лабораторії по розробці нових сумішей, бетонних, зокрема сумішей. І це посильна участь у розв'язанні дуже складних проблем переробки, утилізації шахтних вод, як ми їх називаємо, і по поліпшенню водопостачання промислових підприємств і житлового сектору міста.
Учасники зустрічі в онлайн-форматі підписали меморандум про співробітництво.
За останні роки в рамках угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом прийнято низку законів у сфері охорони навколишнього природного середовища та екологічної безпеки. Одним з таких євроінтеграційних законів став закон України про управління відходами, який набув чинності у липні дві тисячі двадцять третього року. Закон покликаний на те, щоб врегулювати всі сфери поводження з всіма видами відходів. Тому якраз досвід експертів компанії, з якою сьогодні було підписано меморандум, ми сподіваємося, що цей досвід ляже в основу тих рішень, які дозволять посилити місцевий план управління відходами і зробити так, щоб кількість відходів, які захоронюються в навколишньому середовищі, без операцій з їх утилізації, зменшувалася.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.